Той час Ісус в одній із синагог навчав у суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років вісімнадцять. Вона була скорчена і ніяк не могла випростатись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народові: «Є шість днів, які дозволено робити, ті приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи не відв'язує кожний із вас у суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцятий рік, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі, що противилися йому, засоромились, і всі люди раділи всім славним ділам його. Сказав Господь своїм ученикам: стережіться людей, що накладуть на вас руки і гнатимуть вас, видаючи в синагоги і у в'язниці, і поведуть перед царів і правителів за ім'я моє, і буде це вам на свідчення. Отже, покладіть собі у серцях ваших не загадувати наперед, що відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, які не зможуть противитися ні суперечити всі супротивники ваші, і видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і декого з вас умертвлять, і зненавидять вас усі за ім'я моє, але й волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші.